З вами GameBoy AM. І сьогодні в нас буде друга частина по створенню модів для minecraft. І, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Мені це буде дуже приємно, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Не буду затримуватись. І ми почнемо. Як ви пам'ятаєте, в першій частині ми створювали свій власний предмет. А хто не бачив першу частину, можете передивитися на моєму каналі. Ну а сьогодні ж ми будемо створювати. Сьогодні будемо створювати блок. Да. Щоб створити блок, нам треба нажати на іконку з блоком землі, як ви можете бачити. Вибираємо блок 1.20. Перше, що ми вводимо, це що правильно своє ID нашого блока. До речі, коли ви створюєте ступеньки, плити, двері, лази, паркани, все працює так само, як і з звичайними блоками. Тільки ви створюєте, тут, по-перше, не буде вибору з приводу сторін, а буде, виходить, верхня сторона і lower, ну, основна, типу. Верхня, наприклад, до дверей верхня сторона, це мається на увазі. У дверей верхня текстура в основному з віконцями. Ну, при цьому як лаз створюєте, там в основному вибирається одна текстурка. І бажано, якщо ви хочете зробити свій лаз з вікнами, то краще зробіть певні проміжки цих самих вікон. А так в них сенс створення схожий. Тільки там не буде вибору оце зробити рудою. І оце все інше. Ну а поки що ми будемо створювати текстурку для нашої майбутньої руди. Що ж, друзі, текстурка нашого червоноріда готова. Руди нашої. Да, такий жовтенький блок з краплинками. З краплинками руди. Можете вибрати тут одну сторону блока, якщо ви хочете, щоб з усіх сторін була одна і та ж текстурка. Три сторони. Це у вас тут, виходить, буде Якби верхня сторона, нижня сторона і просто сторона. Верхня сторона — це яка текстурка буде в верхній частині блока, нижня — це яка буде текстурка знизу, ну і сторона, відповідно, яка сторона буде блока. Ну, а де 6 сторін, там взагалі можете конкретно північну сторону, південну, східну і західну. Але по факту все те саме, як і з трьома сторонами. Далі. Розміщення на. Тобто тут можна зробити такий блок, котрий можна буде розміщати лише на конкретному блоці. Ніяк інакше. Тобто або на всіх можна буде розміщувати, або можна буде розміщувати лише на певних блоках. Розміщення, циркуляція черзі, поки що ми оце все не трогаємо. І доходимо до такого пункту, як новий стіл для рукоділля. Ну, це тут мається на увазі, що можна створити свій власний верстак. По факту в minecraft верстак — це ж теж блок, і в верстакові є інтерфейс крафта. Тут те саме можна зробити. Далі. Колір на карті. Колір на карті — це тут мається на увазі, який колір буде в нашої руди, коли будемо створювати карту. Ну, я отакий поставлю, темно-жовтий. Так. Це ми не чіпаємо. Далі знищити. Знищити шляхунок. Це змінити не можна. Так, значення. Ну, значення — це наскільки швидко буде ламатися блок чи щось таке. Ну, я, наприклад, поставлю 4. Чому би ні. Так, далі. Знищити вибухом. Чи можна буде наш блок знищити вибухом? Я поставлю false. Звук. Ну тут, виходить, ми вибираємо звук, який буде створюватися при ламанні нашого блока. Я поставлю, наприклад, дерево. Дошки, да. Далі. Руда. Ми можемо цей блок зробити рудою. Я, звісно, це включу, тому що ми ж руду створюємо, правильно? Ну і minecraft версія вище 1.17 і 3 нолика. Ну, нас це повинно бути 100% включено. Тому що якщо у вас не буде включена ця функція, у вас не буде цього даного блока. І, мабуть, мод не буде працювати. Так.
Рудний коло. Ну, це ми не чіпаємо, ітерацію теж. Біом. Ми можемо вибрати тут біом. Біом, в якому буде спавнитися наша руда. Я поставлю, наприклад, по всьому світу. Overworld. Весь світ. Так. Далі ми можемо налаштувати висоту появи цієї руди. Мінімальна це мінус 64, а максимальна це 320. А, тут мінус 60, ну ладно. Так. Я, наприклад, налаштую так, що ця руда буде спавнитися до мінус 41, від мінус 41 висоти до 51, чому би ні. Далі. Також скинути цей блок. Тобто, коли ви будете ламати цей блок, вашу руду виходить, то ви будете отримувати не тільки сам предмет даної руди, а й ще й блок. Я цього вмикати не буду. Додати товар. Ну, це мається на увазі, що будете отримувати при цьому. Що будете отримувати, коли ви зламаєте цей блок? Я поставлю, наприклад, той червоний камінь зміненою текстуркою. І ID, як ви помітили, я теж поміняв. Функції. Ну, функції це ви можете знову ж таки додати свою функцію, встановити кількість. Можете встановити мінімальну кількість, яка буде випадати з руди цей предмет. Мінімальну і максимальну. Мінімальну поставлю 1, а максимальну я поставлю 3. Тобто тут можна зробити таку саму руду, як працює, наприклад, у Редстоуна чи Лазурита. Тобто, коли ви будете ламати там Редстоун, Лазурит, то ви знаєте, що з одної руди може випасти і один предмет, а може випасти й декілька. Так. Теги. Ну, теги то можемо, в принципі, не включати. У вас все одно буде. Ну, якщо ви хочете налаштувати, щоб наша руда знаходилася в певній категорії, то, ну, ви можете його, в принципі, включити. Вибрати, що нам треба. Крафт. Ну, крафт ми тут вимикаємо. Ну, тому що ми все ж таки руду створювали, якби.
Ну і що ж, тепер ми імпортуємо знову ж таки наш мод в сам minecraft. Ну, факт в тому, що ця руда повинна дуже добре працювати. Просто я, скоріше всього, щось зробив не так, через те і нічого і не випадає. Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого, слава Україні!